20 автівок, які напередодні згоріли у столиці, належали євромайданівцям. Їхні власники закликали київських даївців негайно знайти паліїв. Під стінами столичної державтоінспекції вони провели свій мітинг. Доки майданівці пікетували, столичний апеляційний суд заарештував їхніх активістів за масові заворушення на вулиці Грушевського. На час розслідування Дмитро Москалець та Юхим Дискант будуть під домашнім арештом. А мітингарів, яких затримали у листопаді-грудні минулого року, столичні суди відпускають на волю. За даними Київської прокуратури, вже амністовано 10 майданівців. Тим часом представники правого сектору та афганівці закликали владу та опозицію знову почати переговори, але вже за їхньою участю. А також вимагають негайно відпустити всіх затриманих під час сутичок на Грушевського. Якщо людей не звільнять, правий сектор погрожує піти у наступ. Та якщо у Києві попереджують про наступи, то у Харкові одразу діють. Там невідомі люди напали на друкарню, яка готувала до випуску листівки для місцевого Євромайдану.
Близько 2:30 ночі в вікно кинули пляшку з коктейлем Молотова і підпалили.
Та, на щастя, обійшлося без жертв. Вогонь загасили за лічені хвилини. Власник друкарні у підпалі підозрює так званих тітушок. За даним фактом, міліція вже порушила кримінальне провадження та проводить розслідування.